Групу осіб з арсеналом зброї затримали в Долині оперативні співробітники поліції та спецпризначенці КОРДу. Правоохоронці отримали інформацію, що 8 серпня в райцентр приїдуть невідомі з Львівщини на так звані розборки з місцевими жителями. Увечері цього ж дня в селі Новичка Долинського району поблизу автозаправної станції поліцейські затримали 4 автомобілі та групу осіб – 8 чоловік, до якої входили жителі Долини та району, а також мешканці Рожнятівського району, міста Болехів та Болехівської міської ради.
В даної групи було вилучено ряд набоїв до вогнепальної зброї, карабін, декілька пістолетів і гранати. І холодна зброя, ніж. По наявній інформації, вона і підтвердилась, дана група була готова до кримінальної розборки із членами іншої групи.
Правоохоронці встановили, що зброя належить 48-річному жителю одного із сіл Долинського району, який викинув її при затриманні. Перероблений під бойові набої пістолет ПМ із стертим номером, який виявили при додатковому обстеженні місця затримання, належить 43-річному жителю Долини. Розпочато досудове розслідування за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Проводиться слідство.